Вітаю вас, братва, мої подписчики. Сьогодні показую вам дві машинки сразу. Є дуже багато відео по даній машинці, по цій машинці. Це вообще красивая Тойотка. Вкратце розказую. 2017 рік модельний, це Рено Меган 4, виїхала з салона п'ятий місяць, 17 число, 2018 рік. Одна дівчинка їздила в Франції. Це 2011 рік, чистий япончик. Пробіг 181 тисяча, 181 тисяча. Як на подбор, одинаковый. Плюс-мінус там у 300-400 кілометрів разница. Це по ціні 10 200 на отдачу, це 13 тисяч на отдачу. Комплект літніх колес в подарок. Тут зима стоїть і тут зима стоїть. Тут комплекта літніх немає. Меганчик. Всеми народная любимая машинка. Тут у нас под капотиком затаився самый надежный Рено Мегановский, вообще и Реновский, и Дачия, и все. Движочек, дизелечек, мега надежный. 1.5 К9К. Движочек лялечка, машина повністю обслужена, що ви можете бачити на моїй сторінці, на моїх відео. Це чистий француз, ці двигателя виходять мінімум 700-900 тисяч без ніяких капіталовложений. В отличие от третього Мегана, на цих движках уже проблема із вкладишами коленвала отсутствует. То есть просто лийте топливо і катайтесь, насолоджуйтесь. Расход солярки в смешанном цикле, нажимаючи, їздивши нормально, не в дедовском режиме, 5 литров на 100 километров. В оцой манюньки в япошечки затаївся 1.33 движочек, тойотовський, японський, охеренний, машина з Швейцарії, обслужена повністю, я все поміняв, масла, жидкостя, ось лейбочку наклеїв. Родний акумулятор, бачите, стоїть, цепочек тут, мінімум 300, плюс 1000 он ходить без проблем. Замена цепи не дороже, чем замена ГРМ ремня на ренушки. Просто надежно. Японська лайбочка, ця машинка пригнана з Швейцарії, ця машинка пригнана із Франції. Тут одна хазяйка і тут одна хазяйка. Тачки от девочек. Усе по заводу, везде всі меточки стоять, стаканчики родные, без ніяких тих, що правий, що лівий, все одинаково. І тут ще ми бачимо, що тут обработочка присутня всередині, бачите, щось вибігає. Японська тачечка, всі лейбочки, все на місці. Пробежимося быстренько, є дуже багато інформації по даній бричці. Пробежимося ми быстренько. Тачка у родном цвете, є ходовые огни, светятся.
Кстати, иди сюда, а ну, оператор. Дивіться, ще у пленочки ходовые огни, оригінальні тойотовські у пленочки, поняли? О, так що немаловажно. Що ми бачимо по салону? Велика, велика міська машинка, места немерено. У нас есть панорама, кнопочка старт-стоп. Бачимо, все работає, нічого нікуди не это. Проемчики всі чотенькие. Проемчики все правильные. Все по красоте. Комплектация у машины максимальная. Максимальная. Задний ряд сидень. Вот такой подлокотничек у нас. Вот. Все по машине чики-ляля. Вот такая вот штучка тоже, наверное, по заводу ставилась. То есть, если мы куда-то торкнемся, то двери под защитой у нас. Замок от детей мы можем закрыть. Усе як полагається. Жопка у нас притонирована зад, передні стекла чуть-чуть притонировані. Камера заднього виду у нас тут присутня. Ніде не ржавчинки, не сколіка, нема ніде нічого. У машині є у нас домкрат, є у нас комплект для заклеивания колес. І також є насос. Тут можна под газик поставити, не проблема. Аварійний знак. Сидушки складаються, розкладаються. Опущу подголовничек. Все. То есть машинка ніде немає ні рижечка, ні ржавчинки, кругом усе по заводу, так як полагається. Зніміть панорамку. На дверках тут нема ніде нічого. Заводські є ще наклеєчки, ось бронепленочка по заводу. От. По машине все, даже вот заводские отбойнички стоят, чтобы если гупнешь дверима, чтобы не дальше они шли. Четыре стеклоподъемники, корректор фар, регулировка зеркал, подогрев зеркал, дуже класна музика, мультируль повний, регулировка руля, подрулевые лепестки, датчики дождя, датчики света, панорама, подогрев сидений и сама мега надежна коробка Aisin. Це саме лучше, що ставили на Тойотах. Самая последняя модельки. У машині присутствує всі документація, чеки з салона і повністю усі бумажечки, усі лейбочки, все чотенько по машинці є, вся історія, вся присутня. Машина швейцарська, машина в рідному окрасі, дві оці дверки, отак от, дві дверки, перелак б'ється 180, 170, 150 мікрон. Не крашена. Отакі діла по цій машині.
Версо S — це мікровен, не путайте її з Toyota Verso, тому що люди вводять Toyota Verso, вискакує їм мінівен, там є батани, така машина і дуже багато там нюансів. Це Verso S. Verso S. Дивіться, Toyota Verso S. Отаку машинку шукайте. Їх в Україні дуже мало. Ценник на їх є більший, то есть у мене нормальна ціна. Колеса на 16, зима новая. Диски выработка минимальная. Все по машині чики-ляля. Є дуже багато відосів. Переходимо ми до Меганчика. Меган 4 із Франції, чистий француз. По салону состояние машины як новая, родные коврики. Комплектація є більше, є все, кроме панорами і кроме подогрева сидений. Задній ряд сидушечек тоже у нас чики-ляля. Двузонний клімат-контроль. Ми бачимо усе, стеклоподъемники 4, заводские лейбочки, номерки, проемчики, все чітко. Не один болтик, нічого не крутилось. Тут ми відкриваємо, у нас тут усе як по-новому і пишеться: дизель заправляємо, не бензин, а дизель. Так як ми знаємо, що мегани ці вічні кузова, вони не гніють, вони не ржавіють, їм похеру на все. Задня ляда, тут пластикова, тут все світиться красиво, кнопочка электрощелк, мы открываем, подогрев стеклышка есть. Полочку ніхто не спіздив, як це не странно. Тут у нас повний комплект по заводу. Дивіться, гудієровська резина заводська, її номерки, ну, по секрету їх треба було здати, але я їх забрав. Усе, бачите, усе по заводу. Домкрат, серьга, ключ, усе присутнє. Дві отакі полочки. Сидушки розкладаються, слажуються. Места тут немерено. Хто знає ці машини, той знає. Сліди корозії відсутні. По салону идем дальше с водительской стороны. Подогрев зеркал у нас автоматом включается. Она притонирована по заводу трошки. Ну, так пиздатенько зроблено. Подогрев зеркал сам по собі включається. Значить, у нас складання зеркал, повний електропакет, регулировка подсветки салона, регулировка корректор фар, усе есть. Датчики дождя, датчики света. Меню можно менять любых этих. CarPlay, сенсорные кнопочки, полностью навигация. Навигация стоит тут, навигация там стоит у Toyota тоже. Все, лялечка. Пробег тут 180 тысяч 348 километров, як духу. І повний бак солярочки. Оковскую или воговскую. Ну, оковскую не так, а воговскую я лью. Каждый болтик усе По меточкам каждые там сайлентблоки, все не репане, нічого. Тут з нюансів, по цій машині з нюансів. Лобач міняний у 21 році, ну це Франція, там не это. Датчики удержания в полосе, все работает, датчики давления шин, все в охуительном состоянии, все як по заводу. Машина песня. Тут по нюансам вообще немає нічого. Дві дверки, половина б'ється 180-160 мікрон, перелак. Все. Больш по машині ноль. Безключовий доступ, що тут, що тут. Багато хто у нас от равняють, от у мене в Тіктокі пишуть, равняють цю машину і Шкодою А7. Що лучше взяти, Меган 4 или А7? Дивіться, за 13 тисяч бакарей, так, ви берете А7, це максимум 14 рік, 13-14. Тут ви берете 18 рік, так. Їде пиздата, що А7, що ця їде. Разниця в їх яка? Меган 4, він вам вік не згниє. Ляда не гниє, арки не гниють, пороги не гниють, т.д. і т.п. не гниє. А сьома, що? Єбе вас. Вона гниє. Маленький сколик, він ржавіє. По комфорту. А сьома, вона комфортніша. Ви сідаєте, там усе під людину зроблено. Тут треба трошки привикати, тому що стеклоподъемники ти опускаєш передній, опускається задній. То есть до салона треба привикати. По комфорту, як чоловіку, знаєш, у кресло сів і у табуретку сів, допустим, Шкода буде лучше. Но по обслуге тут копеечки, недаром це народний автомобіль. Там бабки будете слюнявить, тому що це ВАГ і це GM-овська група. Переходимо до Тойотки. Це япошечка, безпроблемна тачечка. Сугубо сімейна машинка, що ця, що ця. Я для вас подобрав самі вершки, як кажуть, ну, лучшого немає. Це лялечка, це 10 200, 13К. Приїхали, забрали, вся інформація є на сторіночці. Не стісняємося, ви дивитесь мене, усі бачите мене, всі знаєте мене і боїтесь позвонити. Беріть, набирайте. Ось телефончик, дзвоните, балакаємо. Є денні ходові огні світяться так красивенно. Значить, повороти тут мигають, повторители, подсветка есть внизу, когда ночью, бесключевой доступ. Стоят линзы, хорошие галогенные фары, дальний тоже на ашках галогенки, противотуманки передние, задние, парктроники по кругу перед, зад. Вот, машина в идеальном состоянии, все по ей, не надо нічого робити, купили і просто катаєтесь. Машина лялечка. Противотуманочки перед, зад, денні ходові огні ще у пленочки, тоже японський натуральний, це не з Аврори, поняли? І свет, тоже охеренный свет, регулировка света, що мені нравится, тут один Один дворник, поняли? Стоїть копейки, і махає він отлично. Машина лялечка. На меганчику є адаптивне дальнє світло. То есть дальнє світло включаєте і їдете на дальньому. Встречна машина їде, вона сама включає ближній. Только ви розминулись, включається дальній. То есть дуже класно при движении і удобно. На повному фарші, це вообще на максимальному фарші. Вибирайте, їздить дружина на цій машині. Иногда я беру так, щоб поганять трохи репкінських пауков, так даю їй під хвоста. Тут їжджу я. Дивіться, друзі, просто заводите цю машинку, світяться денні ходові. От, заводите цю, теж світяться денні ходові спереду. І також і ззаду вони теж красивенно, лавенно світяться. Вообще, так от дивишся на неї, так вона вообще лялечка вообще. Песня. Песня, песня, песня. Ой-ой-ой-ой-ой. Тепер йдемо сюди. Оператор, зайдіть з той сторони, з пасажирської. Ідіть сюди. Значить, у цій лялечки у нас музончик грає. Все. Повністю клімат-контроль, коробочка, як я казав, усе на неї є. Електроруль, максимальна комплектація, все чотенько, все світиться, все робить. Автозатемнення стекла. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь подушек безопасности. Машина ляля. Тут бардачок у нас, аукси, блютузи. Тут у нас бардачок тоже. Такий немаленький бардачок, усе ручник у нас. Ручний, не електронний, що дуже важливо. Також є у нас тут камера заднього вида, тут сенсорний екран, і тут у нас повністю навігація робоча, все як положено. Диски, можна соединять телефон, свободные руки функція. Ну, по цій ласточці що розказувати? Нічого, це японська, надіжна, проста, хороша машина, яку ви купляєте, вона чесна, ви сідаєте і просто на її їздите. Робити не треба нічого. 181 тисяча 403 кілометра пробіг. На 1000 кілометрів більше, ніж у Мегані. Тут уже в мене дружина, дивіться, наскладувала. Така игрушечка в неї тут стоїть. Там ось крабічок стоїть. Ну, це пахучку я вішав. Тут подсветочка в нас. Закриваємо той. Все работає, все чітко. Ніде не плям, нічого, ніде не бежить. У Тойотах такого немає. По машине вопросов ноль. Зарядочки, музычка шикарная, все. Автомат работает четко, классно. Давайте проїдемося на їй.
Так, ну, всі передачі щелкаються, ривков нема, камера работає. Сейчас ми проїдемось трошки, кружанемося, потому що Меган тоже стоїть заведений. Ну, хочеться выжать сцепление, все, ну, машина веде себе класно, переключає непонятно як, 7 передач, за счет того, що коробка йде на багато передач, она себе спокійно чувствує, то есть при скорости 140 2000 оборотов у нас на тахометрі. Будемо розвертатися, їдемо, тому що в нас меганчик заведений, щоб хтось репенець якийсь не поїхав на меганчику, поки ми тут катаємося. Также включаємо ми задню передачу, останавливаемся, бачимо, у нас камера заднього виду офигенно работає, наче она, поняли, наче новая. Пинков, ривков, дергання, тупоризма якогось немає нічого. Тобто по машині чітко ви їдете і ви не чувствуєте, коли вона переключається. Можна замітити по тахометру. Тахометр до двушечки доходить, падає, до двушечки доходить, падає. Є спорт режим. Є спорт режим. Ну, я не знаю, що тут на 1.3, який тут може бути спорт режим. Ну, не пробував, не нажимав, бо боюся, ще може страшно бути, поняли? Ну, такі от дела, друзі. Така машина. У нас все як у новій машині. Климат-контроль, датчики удержания в полосе, датчики давления в шинах, все є. Ми сідаємо, у нас нова тачка. Руль красиво выполненный, удобно за його держаться. Всі кнопочки, функция безключовий доступ, функция свободные руки, мультируль, регулировка сидения по высоте. Ручник у нас такий обычный, стандартный, подлокотничек удобный. Ну, короче, машина, тут ковши, все, поддержка есть, все есть. Включаются передачи пальчиком усі. Тут у нас іде шестиступочка. Машина бодренькая, замочки закрылись на ходу, функция экорежима. Ну, по экорежиму она трошки становится тупее. По экономии я не знаю. Ну, я люблю использовать машину на, як кажуть по-репинськи, на повну сикуху, щоб ти сів, дав газу, і вона поїхала, а не страдала, бо вона на екорежимі. Тут сажевик, каталізатори, уся екологія на місці, бо по-другому не може бути, не може бути. Машина чесна, багато функцій. Зараз ми включимо. Є CarPlay, усе є, музичка є, у нас навігація, от, екологія, все показує, екорежим, сажа, все показує, все є. То есть меню обширне, меню велике, кондиціонер, мультимедіа, навігація, все, навігація включає, пункт назначення, ми мапу включимо, щоб видно було просто, де ми є. Значить, задня передача у нас парктронік перед-зад, вони всі працюють, видають сигнали, хороша музика, там гупає, там ляпає.
Ну, по безопасности, по всьому, все чітко. То есть у нас усе работає, все у нас є. Тут, бачите, сенсор. Ну, я всегда катаюся, щоб музичка грала, от, там отак усе видно, мультимедіа, радіо, можна вибирати, що хочеш, аукси, блютузи, CarPlay. CarPlay — це коли ви підключаєте свій телефон по шнурку, то виходить у вас как бы меню телефона, отут у вас усе.